Російські добровольці розповіли деталі операції на Білгородщині. У Сумах попрощалися з захисниками Юрієм Пономарьовим і Анатолієм Антоновим. Cool Games у Сумах в Палаці студентського спорту змагалися школярі. Уночі двадцять п'ятого травня, за повідомленням Сумської військової адміністрації, зафіксовано два вибухи по території Новослобідської громади, попередньо без людських втрат та руйнувань інфраструктури.
Керована авіабомба влучила в центр той, зруйнувала практично весь заклад. Що залишилося, ви бачите.
Авіабомба, запущена з російського літака, влучила у Юнаківський дитячий садок. Тут зруйновані дитячі групи, кабінети медичної сестри та директора. Її саму, говорить Тетяна Козлова, врятувало те, що того дня поїхала на навчання до Сум.
Дуже, дуже сумно, що це безобідний дитячий заклад, який не ніс ніякої загрози, який призначений для дітей маленьких. І ось те, що ми маємо. У мене немає слів для того, щоб виразити. Настільки трудилися, настільки готували, настільки ремонтували. Заклад був готовий для прийому дітей, проведені капітальні ремонти.
сорок дітей вихованців садочку через близькість до кордону навчали дистанційно, розповідає Тетяна Козлова. Сам заклад весь час удосконалювали, цього року встигли утеплити приміщення. Нині тут немає жодного вцілілого вікна.
Далі йде у нас музична зала була. Це був коридор сплошний, який з'єднував е, ігрові кімнати, корпуса і е, ці кімнати. Це була музична зала. Тут проходили заняття, тут проходили всі свята, всі розваги. Це була музична зала.
У момент вибуху троє працівників ще залишались на території дитсадка. За словами Тетяни Козлової, ніхто не травмувався.
Ми почули вибух і перше ми подумали, що тут дівчата залишились на кухні. Трагедія. Жалко все. Ну, ну що ми? Нам не дихати не хочеться, не жити, тому що ми тут робили, ми тут збирали, ми тут все нарабатували годами.
Нині працівники закладу намагаються врятувати вціліле майно.
Думав, чимось допомогти, а чим я тут допоможу? Все.
Тепер тільки одні розвалини. Все, все. Де щось цінніше соберемо в одну кімнату уціліло, і все. Дії росіян вже оцінили, я думаю, український народ уже з чотирнадцятого року.
Ця будівля відновленню не підлягає, говорить голова громади Олена Сіма. Після перемоги планують збудувати новий садок.
Дуже жалко, тому що працювали ми в тому садочку своїми силами. Туди було вложено дуже багато коштів. Перш за все постараємось врятувати те майно, яке зараз там ще залишилось. Я думаю, що чекаємо всі перемоги, здаватись ми не збираємось. Будемо відбудовувати, наші дітки обов'язково підуть в новий новітній садочок.
Я настроєна на те, що все восстановимо, щось замінимо, щось восстановимо. Діти прийдуть сюди обов'язково.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков та Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.
Российская Федерация не готова отражать, скажем так, не готова реагировать на какие-то нападения, атаки на свою территорию. Вот. Она готова нападать на чужую территорию, а защищать свою она не готова.
Так розповідає командир російського добровольчого корпусу на ім'я Денис про бойові завдання, які виконував його підрозділ впродовж кількох днів в Білгородській області. Із чоловіком та частиною його бойових побратимів ми зустрілися на півночі Сумщини. Бійці щойно повернулися з російського прикордоння, де, розповідає, мають понад сорок кілометрів підконтрольної території. Деталі операції Денис розповів коротко.
У русского добровольческого корпуса есть только потери в раненых, в легких раненых, у нас два трехсотых. По технике у нас только приобретение.
Трофейный Б Т Р восемьдесят два А от Ф С Б Российской Федерации. Украины. Вот так вот. Работает эр дэ ка.
У Білгородську область, розповів чоловік, бійці зайшли через український кордон двадцять другого травня. Серед цілей, каже, відтягнути частину сил російської армії. Діяли разом із іншим підрозділом – Легіоном «Свобода Росії».
По большому счету операция еще не завершена. Да? Завершена какая-то самая активная, яркая фаза, но есть над кем поработать еще и над чем. Вот вчера поработали, например, да. Будем продолжать. Они думали, что они могут играть в одни ворота, но в эту игру можно играть вдвоем. Мы, граждане России, тоже можем провести специальную миротворческую операцию на своей территории.
Того ж дня, розповідає Денис, на ка пе пе «Грайворон» бійці затрофеїли стрілецьку зброю, протидронову пушку та бе те ер.
бэ тэ эр восемьдесят два А, вот, он на ходу, как вы видите, в нормальном состоянии. Стоило большого труда закрасить все зетки, на нем перерисовать, но мы справились.
Російські ж військові, з якими сталася сутичка і в яких забрали техніку, за словами Дениса, убігли.
Они просто побежали, там побросали. В ангаре четыре бэ тэ эр. Вот один забрали мы, еще один удалось, по-моему, там, не знаю, испортить. В общем, ну, они бежали. Хотя, по идее, стояли на родной земле.
У підрозділі Дениса росіяни, які, за словами чоловіка, на момент початку повномасштабної війни або знаходились в Україні, або приїхали спеціально, аби захищати її від російської агресії. Наймолодшому бійцю – дев'ятнадцять, найстаршому – сорок п'ять, говорить командир. Бажаючі серед цивільних росіян доєднатися до корпусу, каже, є.
В наш чат-бот пишут люди: я живу в Белгородской области, вы здесь надолго, пожалуйста, мы готовы перебегать границу, мы за вас, вы молодцы, парни, красавцы, вообще там у меня двухстволка, я достаю, иду за вас воевать. Ну, то есть таких сообщений огромное количество.
Офіційно підрозділ існує з двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року, говорить Денис. Дехто з бійців воює з дві тисячі чотирнадцятого, більшість взяли в руки зброю рік тому.
Участвовали в различных боевых операциях на территории Украины, в Донецкой области, в Днепровской области, здесь, в Николаевской области, на Запорожье. По сути, по всей стране проехались.
Те, що бойові дії перенесуть на територію Росії, планували ще з початку повномасштабної війни, говорить командир ер де ка. Додає, серед завдань підрозділу довести, що битися проти тирана цілком можливо.
То, что власть Путина не безгранична, то, что эф эс бэ может бить, контролировать, пытать безоружных, как только они встречаются с вооруженным сопротивлением полноценным, они бегут.
Подальші плани бійців – заходити на нові території Російської Федерації. Денис додав, про його підрозділ незабаром почують знову, можливо, вже за кілька днів. Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Суспільне новини, Сумщина. У Свято-Миколаївському храмі в Сумах двадцять п'ятого травня прощалися з двома загиблими бійцями – Анатолієм Антоновим та Юрієм Пономарьовим. Чоловіки були товаришами по службі, загинули в один день під час виконання бойового завдання у Чернігівській області, говорить бойовий побратим загиблих.
Анатолій – це наш командир, а Юра – наш побратим, солдат. Та важко, важко. Ми з ними і Бахмут пройшли, і все.
Ми ще один підрозділ, нас відпустили.
Да.
І це були одні з найкращих хлопців.
В храмі не вистачило місця для всіх. Попрощатися з захисниками прийшли кілька сотень людей. Племінниця Юрія Пономарьова згадує.
Он дуже хороший. Он был всегда честный, добрый, всегда мог поддержать. Хороший человек.
Обидва бійці незадовго до загибелі відсвяткували свої дні народження. Юрію було двадцять сім років, Анатолію – тридцять. Подруга дитинства Анатолія розповідає.
Я знаю його з самого дитинства, це мій друг дитинства. Наші батьки разом працюють, тому дуже добра, і він хотів захищати свою батьківщину ще дуже давно, ще з чотирнадцятого року він туди рвався.
Рік десятий, одинадцятий, я не знаю чого, але нам тоді, дітям, вже було зрозуміло, що буде війна, і вона буде велика. Що йому треба робити, що йому робити після, щоб не було травм потім, треба готувати.
Ці кадри були відзняті у березні дві тисячі двадцять третього під час одного з останніх інтерв'ю з Анатолієм, коли боєць приїхав до Сум у п'ятиденну відпустку. На той момент чоловік провів під Бахмутом майже півроку.
В переписці розповідав про Бахмут, Що він там бачив, що він там чув, там трохи фото кидав.
Идет обстрел. Мне, в принципе, надо оттуда. Вот туда, там, если видно будет, короче, там школа. Ух, но туда, блядь, прилетает.
У Анатолія залишились дружина та маленька донька. У березневому інтерв'ю чоловік сказав, пішов захищати країну, бо не хоче залишати незакінчену війну своїм дітям.
Ми воювали з ними, мабуть, років п'ятсот, і я не хочу йти уничтожати країну далі. Бо ми воювали з ними, мабуть, років п'ятсот, і я не хочу, щоб мої потомки воювали ще років п'ятсот.
Поховали бійців на Алеї Слави Баранівського кладовища. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.
Цього дня Глухів прощався з українським військовослужбовцем Романом Гладушкою. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника місцевого центру комплектування майора Олега Лимаренка, Роман помер у госпіталі, де проходив лікування.
Сьогодні ми проводили поховання військовослужбовця, який помер в шпиталі від ран. Гладушка Роман Миколайович помер двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року.
За словами землячки Романа Гладушки Ганни Захарченко, наш захисник народився на Боринщині. Поховання відбулося у Глухові, бо тут проживає родина військовослужбовця.
Роман народився на нашій Успенській землі, зростав, школу закінчив, був таким хорошим хлопцем, і як, як син для матері, як для друзів він був надійний товариш, безвідмовний. І коли розпочалася ж ця війна, він декілька разів звертався до військкомату, щоб піти на захист України і свого рідного села, і родини своєї. Ну, за станом здоров'я йому частенько відмовляли. А тоді він все ж таки його не покидало, його це, ну, любов до, до рідної батьківщини, за родину. Він переживав дуже і пішов доброво-, добровільно.
Родина військового переїхала у Глухів лише десять років тому, розповідає сусідка Любов.
И он воюет, понимаете? Где-то лет десять они у нас живут, понимаете? Очень хорошие, мы очень дружим с ними. Вот мы пришли с ним попрощаться. Родители порядочные очень. Мама работала всю жизнь а, медсестрой. Люда сестра работает в школе, в третьей школе учительницей. Муж тоже воюет у Люды сестры, Володя.
Хорошими словами згадує військового і сусід Володимир. Говорить, що Роман завжди був відкритим і щирим.
Хороший хлопець, е, дружелюбний, отзывчивый був, хороший парень був. Всегда батькам допомагав.
Поховали Романа Гладушку на Вознесенському кладовищі Глухова. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
двадцять сім команд області два дні змагались у змаганнях Cool Games. дванадцять сьогодні вийшли у півфінал турніру, три змагались у фіналі. Про змагання нам розповів начальник Сумського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України.
Дітям потрібно е, морально якось переключитись, а переключитись можна тільки через спорт, активний відпочинок. Е, ми самі бачимо, які емоції у дітей.
У фінальну частину змагань сьогодні вийшли представники трьох навчальних закладів області – Старосільського ліцею, школи номер сімнадцять міста Суми та Роменської школи номер сім. Капітани усіх команд перед фіналом були впевнені у перемозі і розповіли, що отримали від змагань.
Звичайно, що перемогу чекаємо. Змагання – це для нас якби підкріплює наш бойовий дух і дружність нашої команди.
Я чекаю в фіналі перше місце, тому що це, ну, це і так зрозуміло, що сімнадцята школа вона найкраща. Е, потім е, я від цього, ну, від цих змагань я отримала задоволення, тому що за, ну, для цей е, складний період для України він дуже важкий. І ось такі заходи, вони для молоді особливо, вони більш такі, ну, як розвивають їхню пам'ять, розвіюють цей негатив, який на них наплинув.
Думаємо, що зможемо виграти. Ми багато, ну, тренувалися. Перше, це фізична підготовка стала вищ, ну, сильніше стали всі, дружність команда.
Сьогодні три команди змагались у різноманітних естафетах. Третім у підсумку стали юнаки та дівчата з міста Ромни. Друге місце посіла команда сімнадцятої школи обласного центру. Золото турніру вибороли школярі Старосільського ліцею. Учитель команди переможниці говорить, емоції у дітей бойові.
Для декого це перші старти, для когось це, для тих, хто вже не перший раз, це підтвердження своєї кваліфікації.
Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.